Сьогодні є багато визовів, можна допомагати і милосердю, реабілітантам, можна допомагати людям, які пострадали від війни, які пострадали не тільки фізично, але пострадали і психологічно.
Як я допомагаю ЗСУ? Однозначно, що я доначу. Це завжди. Плюс до того, в мене є друзі, які безпосередньо служать зараз, і я підтримую з ними зв'язок. Дружній зв'язок, емоційний, фінансовий. Коли є якісь міжнародні зустрічі, я обов'язково розказую про Україну і розказую наші.
Як тобі фестиваль?
Круто!
Спілкування. Це потрібно для молоді, для старших.
Мені дуже подобається. Тут дуже весело і багато всього. Тут дуже цікаво.
Ми, як церква, є частиною суспільства. Відповідно, ми маємо бути християнами не лише на словах, але й на ділах.
Допомагаю фінансово.
Ну, насамперед донатити. По-друге, бути відкритими до людей, які постраждали від війни, як тим, хто втратив своїх близьких, так і тим, хто захищає зараз нашу країну.
Також брат є зараз, служить капеланом, волонтером. Якась частина коштів йде туди, якась частина йде на різні збори, банки, просто не закінчується.
Дуже хай Бог благословить за таку організацію, дуже гарно.
Can you set us free? Can you set us free? I am no longer bound. Even in the valley of the shadow of death, I can take rest, 'cause the living God is living in my chest. Every day I wake up feeling blessed, and even if I don't, I see it as a test. 'Cause I was lost until you found me. Now I know you're all around me. Nothing I could.
Отже, підіб'ємо підсумки нашого весняного благодійного фестивалю. Ціллю нашого фестивалю було зібрати 90 тисяч гривень на систему РЕБ для 41-ї окремої механізованої бригади, в якій служать капелани з нашої церкви. Ми з вами зібрали 148 тисяч 406 гривень. Ми з вами неймовірні. Ви неймовірні. Щиро вдячні кожному, хто брав участь в організації, хто був на локаціях, готували їжу. Ми вдячні кожному, хто безпосередньо жертвував коштами. Особливо ми вдячні нашим ЗСУ, які, незважаючи ні на що, захищають нас і дуже великою ціною. Слава Богу і слава Україні!
Героям слава!
Щира подяка для церкви Віфанія, міста Львів, всім небайдужим, хто долучився до збору на цей пристрій. Цей пристрій буде запобігати влучанню FPV-дронів, зберігати життя наших хлопців, які безпосередньо боронять нашу батьківщину. Тому щиро дякуємо кожному, разом до перемоги. Слава Україні!